Чуєш, Віктор, ця машина у німців просто вона предназначена, що вона не ламається чи що? А? Ну, виходить, немає що, натягнуть?
Да, ну.
Надо переключити? А ну, Вікторович, ти завгар. А ну, заделай ветер. Є? Є? А ну. А ну там підкоригуй. Юра, а ну підрівняй руля. Вікторович, керуй. Так що загрузочка. Брай, отак, да. Я газую, Гриша рулює, летимо. Братік, дивись, не вдар Теслу, бо ну його нахер, чуєш? А що ти? Давай туди трошки, отак. Давай, давай, братик, давай. Нормально йдемо, як по маслу. Головне, Теслу не хепни, бо в мене на сьогоднішній день немає чаюхи такої, братик. Поняв? Просто ну його нафіг. Трошки сюди. Отак, молодець. Так що, Вадюсик, забираємо тачку. Вадюсик переживає за побратимів, красавчик, молодець. Так що хорошо будь блогером, коли в тебе є підписники, а у підписників. Туди трошки, братик, є номер телефона. Братик, трошки туди, до Іванкова. Ще трошки, отак рівняй. Там нам недалеко їхати, так що така історія. Неділя, вихідний, по старі, по накатані. Губи, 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 братик, треба було мазнути трохи зранку, чуєш? Опа, ча-ча-ча-ча. А, опа, це я так тебе прижав, чуєш? Ти що, на тормозах жав, чи що, братик? Вона присіла як лягушечка. А чого так? А ну, об'ясни, доведи, обоснуй.
Ну, того, що ти вперся.
Братик, наші в городі, давай в'яжися, бляха, аж колеса поприспускав. Що я вперся? Я вже нікуди не вперся, воно просто почало прижимати.
Ну, значить, все хорошо.
Юра, два слова для людей, не хочеш сказати?
Що вам сказати?
Ну, що-небудь.
Спать хочу, капець.
Ти молодець. Взагалі, для цивільних. От ти приїжджаєш от, в цивільному житті. Як вони тобі нравляться?
Ну, смотря де.
Да?
Да. Є люди добрі. Тут добрі люди, особливо туди Сумська область, чесно скажу, да.
Добрі?
Всегда допоможуть.
Приємно. Приємно, приємно. Що ти?
А брати Миколаївську область дуже.
Печалька? А в Київську?
Рідко буває.
Рідко буваєш?
<laughs> Добрі люди.
Я поняв. Ну, як знаєш, як судити із нинішньої ситуації, значить добрі.
Добрі.
Так що, друзяки, будьте добрішими. В першу чергу, не забувайте, дякуючи кому ми маємо можливість тут жити. О, це хлопцям, от, і дівчатам, які виборюють для нас кожен ранок Кожен день. Так що, ну от якось так. Небагатословний ти, звісно, ну нічого страшного. Хочеться, я знаю, коли розбалакаєшся, багато, багато, багато можна почути. Вчора нам людина написала коментар, Гриші, він варив кашу вчора. Вчора була ярмарка в підтримку Збройних сил України. Я сказав, хереш тобі там вже каші там біля Шелудька варить, давай йди воюй. А я написав, кажу, друже, мені кажеться, тут є багато кому написати коментарі, тому що у нас є багато людей, яким просто по барабану. А ця людина зо мною, ну, вже четвертий рік їздить і своїми руками привезла. Більше сотні машин ми поремонтували. Більше, це ми на 105-ту зараз збираємо. 105-та по рахунку. Ну, у вашому підрозділі дві є, у вашій бригаді. Вадиму ми купували, отого чорненького коника особисто, і ще ми купляли в безпілотній системи буса червоного. Він теж на тому напрямку їздить. Він такий специфічний. Він і не Ford, G, якось він називається, GBC, він красний, його так і оставили. Ну то не важно. Важно то, що ай, людина, яка працює, його ще й хейтять. Так що показую вам, Гриша тут вдома, але він робить велику роботу.
Хай хейтер.
Хай хейтять. І він не прицепився, як там кажуть, до Шелудька, до мене ніхто не чіплявся, я сам ні до кого не можу прицепитися. Ми уязвімі, да, братик? Так що така історія. Так що не хейтіть, але хочеться реально, хочеться вибалакатися, хочеться викричатися, хочеться багато чого сказати, але одно нічого не змінить. Так що ранок, неділя, вихідний, хтось каже хайп, да, хайп, встаєш і їдеш, тому що хайпуєш від того, що ти допоможеш, дасть Бог. Зараз воно Василенко вже дзвонить, поїдемо до Сереги, і Серега, дасть Бог, оприділить ситуацію. Так що така історія. Так що працюємо далі.
Таке от свято має
Далі буде. Так що вчора, бачите, День Збройних сил України, а Юрка поламався. І добрі люди сюди дотягнули, ну а ми вже відсюди забрали. Це Іванків, Київська область, неподалік від нас, Київ, Харків. І за чого ми вже частенько дають наш номер телефону, щоб просто навіть забрати машину з траси і привезти її там до СТО чи там з точки А в точку Б. Ну, в основному такі моменти і трапляються на вихідні дні. Так що така історія. Так що, друзі, прибули до Василенка, движнячок, тут до нього поз'їжджалися також хлопці, одна грузова машина, друга грузова машина. Ну і Василенко, ну, під капотом щось шаманить. Знайшли причину, клапаночку, там якомусь високотиску гайки, і щось шаманимо. Щас Юра воно дзвонить на Київ до знайомого, може знайдуть і передадуть. Вірніше передадуть, будуть їхати в нашу сторону, а ми виїдемо на зустріч. Так що така історія. Так що працюємо, підтримуємо наших хлопців і дівчат. Заодно акумулятор заряджається, машинка працює. Так що без Василенка ми не туди і не сюди. І Григорій там тусується. Будемо надіятися, що все буде добре. Ну і не забувайте, Сьогодні, я думаю, що в 20:30 ми проведемо прямий ефір в підтримку зборів для Збройних сил України. Тому що без цього не туди, ні сюди. Нам би хоча б на один комплект резини сьогодні шкарибанути і на один Бандера Power було б непогано. А це сума плюс-мінус 50 тисяч гривень. Так що працюємо, ну і далі рухаємося, підтримуємо наших хлопців. Так що я думаю, що поремонтуємо. Світ не без добрих людей. Ти туди засунув свого носа, типа ти щось там розбираєш.
Конечно, розбираю.
Перший раз мотора побачив в житті, да? Який він? Красивий?
Не, грязно.
Василенко.
А.
Грязний? А ну, Василенко, ти грязний?
Братан, мы всегда красивый, ё-моё.
Василенко не показується. Сказав Гриша грязний, знаєш, грязний. Красивий з фонариком.
Дивися фонариком засвічує.
Ти його коли-небудь виключаєш чи ні?
Що, да, на ближній?
Це ж тебе новий чи ні? Ти обратно кембриком перев'язаний.
Що, будемо пробувати, чи що?
Конечно. Я їду з нової пошти, серед білого дня їде Василенко на машині. Я йому моргаю, а в нього фонарик включений.
Все, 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 я понял, да.
Прийшлось дзвонити. Так що будемо щось робити. Каже, діло буде, як ти думаєш?
Конечно.
Ти замерз?
Ні.
А знаєш, що ти замерз?
Не замерз.
За що ти брешеш? Кажи людям правду.
А що я? А що я трушусь чи що?
Ні, не трусишся. Василенко, ну, працює, бачиш?
Братан?
Значить що?
А ну.
Братан працює, він не мерзне, він надіється і вірить, що буде все чинчинарем. В правому кармані знайшов датчика.
Ну,
Чи ж в тебе в кармані нема датчиків ніяких?
ну, так.
А він раз в карман і зразу.
Ну, в мене нема, у нього є.
Да, стечика двохлітрового, інтересно, інтересно.
Ну, у нього почти кожна деталь є.
Від кожної машини, да. Я пам'ятаю, колись було у нас теж з якоїсь рейки надо було, був датчик на високого тиску. Теж був в кармані. Ну, карман там безрозмірний.
Я що, у нього все є.
Так що напишіть коментар. У вас є такі спеціальні спеціалісти з такими карманами, в яких є такі моменти? Так що без Василенка ми що? Не туди і не сюди.
Не, ну понятно.
Так що машина Гриша з Кіровограда електричество нам дає, да? От.
Да, так.
Є таке діло, да? А тоді, а Юра родом з Кіровоградської області.
Конечно.
Його земляки дають йому електрику, ну бачиш, по кабелям, бачив. О, ну так от така дружба у нас. Бачиш, обласна, міжрегіональна. А що, зажигання включено, да? Лампочка красна світить. Ти включив? Гріється? Красна лампочка. О, ще один спеціальний спеціаліст. Цілу пробку зробили, привіт. Без тебе не туди, не сюди, так що, братан, треба цього поправити трохи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Куча машин.
Привет, братишка!
Що, пробуємо? Не хоче.
Аккумулятор уже слабый.
Але круто.
Зав'язаний.
О, Василіша почав крутити, бач?
Усилитель, блядь. Прийшлося прибрати.
Що, братан? Що ти? Кліпсами махаєш? Невдача постигла українського волонтера, да?
Так і що?
Ну, доктор сказав, що треба вирізати апендицит, а потім вже определимося. Якщо апендицит не сработає, то треба буде ще вирізати, походу, ще щось. Так що Юрка ну балакає по телефону.
Підожди, подожди. Так, я понял. Туди, подожди, там тільки проблема, а на
Веземо зараз машину на Гадяч, десь туди в ту сторону, тому що не.
так,
Коротше, проблему форсунки.
і там
Через обратку валить солярка, скидає тиск і не працює. Так виходить? Заварив. Так що ну, а ми, щоб не я те саме, летимо.
ще не знаю, зараз
І воно любимий Вікторовича ботик.
здоров'ям ти зарядив, все.
Так що така історія. Все, працюємо далі. І постараємося вернутися до прямого ефіру.
Да.
О, щось треба по-любому мені сьогодні поколядувати, тому що це капець.
Конечно.
Так що, хто має можливість
Да,
Да.
підтримати нас у наших починаннях, номер картки в описі.
Підтримай. Дальше.
Треба хоча б назбирати сьогодні, хоча б закрити питання по одному комплекту резини. Хоча б. Всім миру, здоров'я і добра. І пока.
Дякую всім за підтримку.